Друзі, сьогодні будемо говорити про святих.
Я повинен ненавидіти всіх своїх рідних для того, щоб вважати себе учнем юдейського Ісуса Христа. Я прийшов посварити сина з батьком, дочку з матір'ю, невістку з свекрухою. Церква протягом календарного року поминає приблизно 37 300 святих. До речі, мало хто знає, що в Ісуса були ж брати.
І тоді що? У нас всі були діти чемні, і всім подарунки приносили, нікого різочкою не били.
Це щось несусвітнє. Коли Московська церква має відспівати чомусь українського воїна, який воює проти хижої московської навали. Я просто наведу такий класичний приклад, яким способом з'являлися святі у християнській церкві. Валентин вирішив, що йому цей указ нічого не значить, і він продовжував вінчати геїв.
Ми зараз заглиблюємося в своє рідне і розуміємо, що всі церкви, вони просто себе дискредитують.